Планета Нептун відома як восьма і найвіддаленіша планета від Сонця, яку неможливо спостерігати неозброєним оком із Землі. Ця далека блакитна планета має тьмяні кільця, численні місяці і не має твердої поверхні. Вона четверта за розміром у сонячній системі та третя за масою, і належить до планет-гігантів. Одним з перших телескопічних спостережень за крижаним гігантом провів Галілео Галілей у 1612-1613 роках. Однак астроном, схоже, прийняв Нептун за зірку, тому Галілей не вважається першовідкривачем Нептуна. У 1846 році Джон Кауч Адамс, британський математик і астроном, визначив положення Нептуна за допомогою однієї лише математики. Приблизно у той самий час французький астроном Урбен Левер'є обчислив місце розташування планети незалежно від Адамса. Левер'є повідомив про свої відкриття німецькому астроному Йоганну Готфріду Галле, який знайшов Нептун під час спостережень у Берлінській обсерваторії 23 вересня 1846 року, збільшивши кількість відомих планет до 8. Звістка про відкриття планети стала яскравим тріумфом небесної механіки і незабаром облетіла увесь науковий світ. За сталою традицією планета одержала назву Нептун на честь античного бога. Слідом за відкриттям почалася суперечка між англійцями і французами за право вважати відкриття Нептуна своїм. Зрештою, консенсус було знайдено і ухвалено було рішення вважати Адамса і Левер'є співвідкривачами. Як найвіддаленіша від Сонця планета в нашій сонячній системі, Нептун має дуже маленький видимий розмір, і його складно спостерігати із Землі. На щастя, завдяки науковим даним ми можемо уявити розмір цієї далекої планети. Маючи радіус у 24 622 км, Нептун є четвертою за величиною планетою Сонячної системи і є найменшим із газових гігантів. Площа поверхні планети становить 7,6 мільярдів кілометрів квадратних, а щоб здійснити подорож навколо її екватора, потрібно подолати відстань у 154 705 кілометрів. А якщо порівнювати розмір Нептуна по відношенню до Землі, то радіус Нептуна приблизно буде в 4 рази більший за радіус нашої планети. Крім того, маючи третю найбільшу масу серед планет Сонячної системи, Нептун більш ніж у 17 разів масивніший за Землю. Всередину цієї планети могли б поміститися цілих 57 земних сфер. Як найдальша планета від Сонця, Нептун рухається найдовшою орбітою з 8 планет. Він рухається навколо Сонця еліптичною, близькою до кругової орбітою. Його середня відстань від Сонця у 30 разів більше, ніж у Землі, і становить приблизно 4,5 мільярдів кілометрів або 30 астрономічних одиниць. Це значить, що світло від Сонця до Нептуна йде трохи більше, ніж 4 години.
То скільки ж триває рік на Нептуні? Нептун робить один оберт навколо Сонця приблизно за 165 земних років. Оскільки нахил осі Нептуна аналогічний нахилу осі Марса і нашої планети, на крижаному гіганті також є пори року, схожі на ті, що ми спостерігаємо на Землі. Та кожна пора року триває близько 40 років. Через те, що Нептун обертається швидше за Землю, у середньому один нептуніанський день триває близько 16 земних годин. Однак, оскільки крижаний гігант не є єдиним твердим об'єктом, різні частини планети обертаються з різною швидкістю. Наприклад, у районі екватора Нептун здійснює одне обертання за 18 годин, тоді як у районі полюсів планеті потрібно близько 12 годин, щоб зробити повний оберт. Як і решта планет Сонячної системи, Нептун сформувався близько 4,5 мільярдів років тому. Учені вважають, що раніше блакитна планета перебувала ближче до Сонця, ніж зараз, і зайняла своє нинішнє становище в зовнішній сонячній системі близько 4 мільярдів років тому. Внутрішня будова Нептуна нагадує внутрішню будову Урана. Атмосфера становить приблизно від 5 до 10% маси планети та від 10 до 20% її радіусу. Атмосфера Нептуна поступово ущільнюється в перегріту рідку мантію, де температури досягають від 1700 до 5000 градусів за Цельсієм. Мантія Нептуна масивніша за земну, за різними оцінками в 10-15 разів і складається з метану, аміаку, води та інших сполук. Планетологи називають цю субстанцію льодом, хоча це гаряча і дуже щільна рідина. Цю рідину, що має високу електропровідність, іноді називають океаном водного аміаку. На глибині 7 тисяч кілометрів умови такі, що метан розкладається на алмазні кристали, які падають на ядро. Як і Уран, Нептун, можливо, не має чіткого внутрішнього розшарування, але найбільш ймовірно, що у нього є невелике тверде ядро, рівне 1,2 маси Землі та складається із заліза, нікелю та силікатів. Подібно до типових газових планет, Нептун відомий сильними бурями і вихорами, швидкими вітрами, що дмуть на обмежених смугах поряд з екватором. Вітри дмуть на Нептуні в західному напрямку, проти напрямку обертання планети. Погода на Нептуні характеризується надзвичайно бурхливою системою штормів. Максимальна зареєстрована швидкість вітру на Нептуні досягала 600 метрів за секунду, що є рекордом для сонячної системи. 1989 року апаратом NASA Voyager 2 була відкрита велика темна пляма. Це стійкий шторм-антициклон розмірами 13 тисяч на 6600 кілометрів, що нагадував велику червону пляму Юпітера.
Вітри під час шторму були найсильнішими з коли-небудь зареєстрованих на планетах Сонячної системи. Навколо плями швидкість вітру досягала надзвукової швидкості в 2400 км на годину. Однак 2 листопада 1994 року космічний телескоп Габбл не виявив його в колишньому місці. Замість нього нове схоже утворення було виявлено в північній півкулі планети. Темні плями Нептуна, як вважається, народжуються в тропосфері на нижчих висотах, ніж більш яскраві й помітні хмари. Таким чином вони здаються своєрідними дірами у верхньому хмарному шарі. Оскільки ці шторми мають стійкий характер, то можуть існувати протягом декількох місяців. Вони, як вважається, мають вихрову структуру. Сталість супутніх хмар показує, що деякі колишні темні плями можуть продовжувати своє існування як циклон, навіть при тому, що вони втрачають темне забарвлення. Темні плями можуть розсіятися, якщо вони рухаються занадто близько до екватора або через якийсь інший невідомий поки що механізм. Більш різноманітна погода на Нептуні порівняно з Ураном, як вважають, наслідок більш високої внутрішньої температури. При цьому Нептун у півтора рази віддаленіший від Сонця, ніж Уран, і отримує лише 40% від тієї кількості сонячного світла, яку отримує Уран. Поверхневі ж температури цих двох планет приблизно рівні. Верхні області тропосфери Нептуна досягають досить низької температури у мінус 221 градус за Цельсієм. Як і інші планети-гіганти, Нептун має велику систему природних супутників. Усі місяці крижаного гіганта були названі на честь божеств, пов'язаних із водою, з грецької та римської міфології. Усього Нептун має 16 супутників, причому одному з них належить понад 99,5% їхньої сумарної маси, і лише він настільки масивний, щоб стати сфероїдальним. Це Тритон, відкритий Вільямом Ласселом всього через 17 днів після відкриття Нептуна. На відміну від усіх інших великих супутників планет у Сонячній системі, Тритон має ретроградну орбіту. Можливо, він був захоплений гравітацією Нептуна, а не сформувався на місці, і, можливо, колись був карликовою планетою в поясі Койпера. Діаметр Тритона приблизно 2707 км, що на 769 км менше діаметра місяця, хоча маса його у 3,5 рази менша. Передбачається, що Тритон має масивне кам'яно-металеве ядро, що становить до 2/3 його загальної маси. Воно оточено крижаною мантією з кіркою водяного льоду і шаром азотного льоду на поверхні. Вміст водяного льоду в складі Тритона оцінюється від 15 до 35%. Середня температура поверхні Тритона становить мінус 235 градусів за Цельсієм. Це настільки холодна поверхня, що азот, ймовірно, осідає на ній у вигляді інею або снігу. Таким чином, Тритон, ймовірно, є найхолоднішим об'єктом у сонячній системі з тих, що мають геологічну активність. Коли було отримано знімки Тритона, на його крижаній поверхні справді помітили гейзероподібні виверження азоту і темних часток пилу різного розміру. Все це розсіюється в навколишньому просторі.
Тритон досить близький до Нептуна, щоб постійно перебувати в синхронному обертанні. Та через приливне прискорення Тритон повільно рухається по спіралі до Нептуна і зрештою буде зруйнований під час досягнення межі Роша, внаслідок чого утвориться кільце, яке може бути потужнішим, ніж кільце Сатурна. Як і інші газові гіганти Юпітер, Сатурн і Уран, Нептун може похвалитися системою кілець. Кільця найдальшої з великих планет були виявлені 1984 року і сфотографовані космічним апаратом Voyager 2 1989 року. У Нептуна є 5 основних кілець, названих на честь астрономів, які вивчали планету. Кільця Нептуна темні, червонуваті, що розрізняються за розміром і щільністю. Більшість із них тьмяні й тонкі. Вченим не повною мірою відомий склад кілець Нептуна. Ймовірно, кільця можуть складатися з крижаних частинок, покритих силікатами, або заснованими на вуглеці матеріалом. Найімовірніше, саме він надає їм червонуватого відтінку. Також вважається, що кільця відносно молоді і могли бути утворені внаслідок руйнування одного з місяців Нептуна. Тільки один космічний корабель Voyager 2 відвідав Нептун. Цей космічний зонд був запущений 1977 року для вивчення зовнішніх планет. Відвідавши Юпітер, Сатурн і Уран, він попрямував до Нептуна. Voyager 2 досяг блакитної планети в серпні 1989 року, пролетівши на відстані близько 4800 км над її північним полюсом. Космічний корабель вивчив атмосферу, магнітосферу, кільця і супутники Нептуна і зробив дивовижні знімки крижаного гіганта. 30 вересня 2021 року повідомлено, що НАСА планує політ до Нептуна у 2031 році. Місія має назву Нептун Odyssey. Космічний апарат повинен буде провести на орбіті супутника Нептуна 4 роки і зібрати дані про внутрішню структуру планети, благородні гази, походження кілець Нептуна, полярне сяйво та зміщення магнітного поля планети. Для польоту буде використано ракету-носій Space Launch System або ракету компанії SpaceX Falcon Heavy. Я сподіваюся, що ви відкрили для себе щось цікаве та нове про планету Нептун. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте підтримати його своїм лайком та коментарем. Бажаю всім гарного дня! До нового відео, друзі!